Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео, і в даному відео ми вирішимо проблему, коли під час встановлення Windows 10 або 11 немає SSD накопичувача. Це стосується моделі Lenovo IdeaPad Gaming 3 15IHU6. Є два методи, як це можна вирішити, я вам покажу обидва. По-перше, з driver. Вам потрібно завантажити driver в посиланні до цього відео. Вам потрібно його завантажити з Google Drive. Потім видобути цей архів в окрему теку і цю теку скопіювати на вашу флешку, з якої ви інсталюєте Windows. Отже, ми натискаємо, як бачите, SSD накопичувача нема. Вам потрібно завантажити, потім огляд, потім заходити на флешку, з якої ви намагаєтесь встановити Windows, та на яку ви видобули той driver, який ви завантажили з посилання. Отже, ви натискаєте і бачите driver VMD. Натискаєте ось на цю теку, потім натискаєте ОК, і ваші driver вже помітні. Ви натискаєте Далі. Після того, як ви натисли Далі, йде підтягування цього driver для того, щоб з'явився сам накопичувач. Зараз він з'явиться і ви зможете продовжити встановлення Windows. Ось, з'явився накопичувач, далі ви можете створити розділи та встановити вже сам Windows. Запам'ятайте, краще робити два розділи, якщо у вас один накопичувач. Диск C та диск D. Робіть саме так. Це перший метод, як можна вирішити цю проблему. Тепер метод інший. Ви зачиняєте все це, перезавантажуєте комп'ютер, натискаєте F2, щоб увійти в BIOS. Ви заходите в BIOS, обираєте Configuration. Після того, як ви зайшли в цей розділ, шукаєте тут VMD Controller. Гортаєте донизу. Ось Intel VMD Controller. За замовчуванням він у статусі Enable. Вам потрібно перевести його в статус Disable. Після чого потрібно натиснути F10 та підтвердити. Зараз піде заново встановлення Windows. Я не буду тягнути час, ми це промотаємо та продовжимо. Отже, як ви бачите, диск одразу з'явився. Тобто це більш простий метод, як можна це вирішити. Але пам'ятайте, краще встановлювати driver, тому що VMD контролер він захищає SSD-накопичувач від раптової смерті, так би мовити, та втрати файлів. Тому що інколи, коли у вас вимикається ваш ноутбук, наприклад, сіла батарея, і це було екстрене вимкнення його, інколи втрачаються файли, тому що ви не зробили безпечне вимикання комп'ютеру, і може втратитись або файли, або раптом ще щось, і просто він може згоріти, ваш SSD.
VMD-контролер саме для того, щоб його захищати. Можете навіть загуглити, для чого він потрібен. Ось, в принципі, і все, що вам потрібно знати. Ви побачили, як швидко вирішити цю проблему. Якщо це відео було вам корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете віддячити фінансово, також є посилання в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. Залишились питання, пишіть в коментарі.